Ну що, доброго дня, пацани. Сьогодні буде огляд так званої платформи ентузіастів з 2009 року, а саме 1366 сокету. Чому платформа ентузіастів? Бо попередній вічний 775 сокет на G-чіпсетах разом з своїми квадами витягував всі на той час сучасні ігри, а саме Far Cry 2, Crysis, Stalker Чисте небо та GTA 4. Для звичайного гравця цього було з головою. Перший процесор, що вийшов на 1366-му, був i7, що каже, що цей сокет був не для простих смертних.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Після i7 вийшло ще багато ксеонів, як 4, так і 6 ядерних. Що цікаво, AMD через декілька місяців після випуску шестиядерних ксеонів замотили їм ответочку в вигляді шестиядерних феномів, вони з ними трошки, як сказати, обісрались, але, як кажуть, сміється той, хто сміється останній. Перейдемо до головного героя цього відео, а саме процесора з часів, коли Intel робили кожен рік нові процесори, а не просто змінювали їм назву. Ось він, всемогутній Xeon x5650. Проц вийшов на початку 2010 року. Він мав 6 ядер з частотою 2,66 ГГц, плюс мав технологію гіпертрейдингу, тобто 12 потоків.
Ніхуя собі, блядь.
У мене був такий проц до кінця 2022 року, поки я не ушатав материнку до нього. Сумно. Чесно кажучи, я й не підозрював, що він такий потужний. У мене тоді була відеокарта HD 7730, а перед тим була відеокарта GTX 760. Ці відеокарти просто не могли розкрити потужність цього звіра. Але сьогодні, завдяки моєму підписнику, я зміг пізнати всю його потужність. Всю потужність 5650 Xeon розкриє відеокарта AMD Radeon R9 390 на 8 ГБ відеопам'яті. Допоможе і в цьому 48 ГБ оперативки DDR3. Хто зна, на якій частоті. І все це крутитиметься на найшвидшому жорсткому диску на даний момент існуючих. Це ноутбучний хард на 500 ГБ зі швидкістю обертів 5400, що, як виявилось, не дуже повпливало на FPS. Різниця з нормальним диском буде десь в 2-3 FPS, що не дуже суттєво. Можу декого з вас розчарувати, якщо поставити SSD, FPS більше ніж на ті самі 2-3 кадри не зросте.
Ще забув сказати, що в тестах буде використовуватись доволі крута материнка, на ній можна розганяти процесор, розганяти пам'ять, плюс вона ще доволі непогано виглядає. Все, зворачуємо цей стихійний компобазар і переходимо до тестів. Ігри в тестах будуть доволі нетипові, як для мене, бо їх записував не я, а мій підписник. Ще раз за це йому дякую. Тести почну з ремастереду Crysis, гри бенчмарку з 2007 року. Що цікаво про саме оригінальну гру, вона йшла в 25 FPS на мінімалках на відеокарті 7600 GT. Це те саме, що зараз на відеокарті GTX 1660 не йшов би кіберпанк на мінімалках. А хтось жалівся на оптимізацію кіберпанку. Зажирались трохи ми, коротше, на моїй 760, це карта з 2013 року, можна пограти в RDR, в той самий кіберпанк, правда на мінімалках, ну він там хоч як-то ну йде нормально. А це, прикиньте, за 2 роки із відеокарти середнього класу відеокарта просто, ну, перетворилась на якийсь хлам. До речі, тут стоять максималки, розширення буде HD, тому якщо у вас Full HD монітор, FPS у вас, звичайно, буде менший. Ну, як ви бачите, процик тут не напрягається, весь упор іде в відеокарту, хоча відеокарта тут далеко не слабенька, R9 390 на 8 ГБ. Далі давайте затестимо CSGO і Dota. Тут, я думаю, і підписникам інстасамки буде зрозуміло, що все буде літати. Мінус 1. Далі Dota, тут теж максимальні налаштування, розширення HD. Якби ще розуміти те, що коїться на екрані, то б взагалі було класно. Ну все, я закриваю цю сатанінську баталію. Як ви бачите, тут що відеокарта, що процесор не напрягається, все літає. Далі затестю Euro Truck Simulator 2, ця гра з 2013 року, як на свій час гра мала непогану графіку і доволі прикольні можливості побувати в шкурі далекобійника. Весною цього року я в неї трохи позадротив, загалом гра мені сподобалась. Налаштування тут майже всі максимальні, розширення екрану HD.
Дир-дир-дир, дир-дир-дир. Клас. Тут процик зовсім не напрягається, максимум 20-30%. Правда, відеокарта загружена в сотні. Крутити баранку то звичайно класно, але треба йти далі. Далі переходимо до найцікавішого тесту цього відео, це тест кіберпанку. Як я, дивіться і офігівайте. Налаштування тут високі, процесорозалежні налаштування теж високі. Тому це буде максимально об'єктивний тест.
Никто не убежит. Ни мужчина, ни женщина, ни ребенок.
Як ви бачите, проц загружений близько 80%, що каже, що у проца є деякий невеликий запас. Тут все опирається в відеокарту, вона загружена близько 100%. Якщо поставити сюди відеокарту типу 1070, то вона зможе повністю розкрити цей процесор. Враховуйте, що 5650 це не найпотужніший процесор на 1366. Наостанок давайте зіграємо в PUBG. Налаштування тут низькоультрові чи ультранизькі, як правильно обирайте самі. Як ви бачите, процик тут зовсім не напрягається, весь упор знову в відеокарту. Виходить так, що потужного Xeon з 2010 року досі вистачає для основних ігор. Зараз материнка на 1366 сокеті разом з пам'яттю та процесором коштує приблизно 1500-2000 гривень. За ці гроші вона може потягнути відеокарту до 8 ГБ, тобто GTX 1060, RX 580 або простенькі RTX типу 3050, 2060. Але все одно найкраще поставити до 1366 якусь RX 580 на 8 ГБ. Ну це все, що я хотів сказати. Тепер ви можете оцінити мою роботу, поставити лайк або дизлайк, підписатися на канал. Та якщо хочете допомогти каналу фінансово, я залишу посилання на одноразовий донат на платформі Donatello або на карту Привату. Всі посилання залишу в описі. Між донаторами я буду розігрувати деякі цікаві ПК-комплектуючі, або якщо збирається відповідна кількість донатів, комплектуючі після огляду. Ну це все, далі я залишу відео, які ви ще можете переглянути.